Привіт, хто захоплюється цікавеньким! Сьогодні ми вас запрошуємо в чарівний світ фотографії, де розглянемо об'єктив Helios сорок чотири М. Переглянемо його з усіх ракурсів. Ви бачите, як він зачаровує нас своєю елегантністю та неповторимим характером. Це справжній майстер-клас в мистецтві створення унікальних знімків. Дозвольте йому розповісти свою історію через вражаючі кадри. А зараз давайте вирушимо на зимову прогулянку біля озера, щоб побачити, як Геліос сорок чотири М впорається з красою зимового пейзажу. Цей об'єктив вміло передає атмосферу зими від крижаної поверхні озера до верхівок дерев. Кожен кадр, кожен елемент стає окремим твором. І рибалка, яка відбувається позаду нас, стає частиною цього захопливого світу. Ми зафіксували кожен момент, відтінок і деталь цієї зимової картини. Helios сорок чотири М та його лінзи створюють красу картинки, як справжня зимова казка. Це об'єктив, який перетворює звичні моменти у незабутні кадри. Віддайте йому дань, і ви відкриєте для себе новий світ фотографії. Замовити різні модифікації Helios ви можете в профілі на О Л Х. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім, все буде Україна!